Якою буде площа Вічева у Золочеві, обговорили 9 вересня на робочій нараді у Золочівській міській раді.
На камеру це уточнення обсягів робіт по реконструкції площі Вічевої в місті Золочево, поєднання вже з виконаними роботами по проспекту Григорія Сковороди і виконаними роботами по вулиці Маркіяна Шашкевича. І якраз площа Вічева буде поєднувати ці напрями пішохідні в єдину пішохідну зону міста. Це і бульвар Сковороди, і історичну цю вулицю Маркіяна Шашкевича. Уточнення, звичайно, розміщення малих форм по самій площі, заміна замощення, розширення проїжджої частини на одну смугу руху по вулиці Степана Бандери, організація транспортно-пішохідного руху на самій площі і десь на підходах до самої площі. Ну, реконструкція малих архітектурних форм, облаштування декоративного такого фонтану невеличкого. Це орієнтовно на місці давніх, ну, як завжди були на площах ринок, такі студні, криниці, де люди могли набирати воду собі. Ну, а ми тут, використовуючи ту саму ідею, робимо як декоративний елемент доповнення площі. Це між кінотеатром і самою площею перед пам'ятником. Також передбачається реконструкція зелених насаджень, повна заміна замощення, влаштування автомобільних стоянок і, звичайно, покращення руху самого транспорту на перехресті вулиці Бродівської і Степана Бандери, Кривоноса, розміщення громадських санузлів на перспективу. Найдоцільніше їх розміщати з сторони кінотеатру і ну, фактично на бульварі Сковороди, де він виходить на площу Вічеву. І він як по доступності, по обслуговуванню найбільш таке виправдане, обґрунтоване місце для громадських санузлів. Ну і в цілому передбачено нове зовнішнє освітлення території, впорядкування там і зелених насаджень, замощення, як я вже говорив, ну і та підготовка того партеру площі для майбутньої вже реставрації, реконструкції фасадів забудови. Ну, але це вже прерогатива міста, як і там Ігоря Михайловича Богдана Володимировича, ну і пана Романа, архітектора міста, ну і всіх, і пана Тараса.
В процесі будівництва будемо проводити археологічні розкопки, обстеження території, щоб віднайти давні фундаменти ратуші міської, яка була колись на площі Ринковій. Ну і, можливо, якщо ми віднайдемо, протрасуємо в замощенні траси фундаментів самої ратуші. Ще по давніх мапах довоєнних вона була дерев'яна, сама ратуша, ну, але капітальна споруда. Фундаменти бажано було відновити. Тим більше це саме ядро історичного міста для приваблення туристів, ну і для загальної такої інформації мешканців і гостей міста.